Плата за віру. У даній статті ми використовуємо знайдений у Тбілісі рукопис невідомого автора, який розповідає про життя Созонта Євтихійовича Капустинського та інших гнаних за віру християн. Навесні тисяча вісімсот дев'яностого року в село Гірюси на Закавказзі на запряжених у вози коровах були доставлені в кайданах перші висланці-баптисти, близько тридцяти чоловік. Серед них страждальник царських в'язниць Созонт Євтихійович Капустинський з Києва, колишній волосний писар Іван Лясоцький з Київської губернії з сім'єю в десять душ, а Панчук і Вотюк з Волинської губернії та інші. Тулилися засланці зі своїми сім'ями хто де міг, у хлівах, печерах і скельних норах. Історик Володимир Бонч-Бруєвич так описав горіс Гірюси в нарисі походження баптистів. Серед гір Закавказзя є глухомань під назвою Гірюси. Це не що інше, як жалюгідне вірменське село, дуже вдало обране російською адміністрацією для вигнанців християн. Дорога туди йде небезпечними скелями й кручами. Вона закінчується в Гірюсах і більш нікуди не веде. Жителі дуже бідні і живуть впроголодь, бо ґрунт кам'янистий, а тому й безплідний. У самому ж містечку про заробітки не може бути й мови. На стороні заробити начальство висланців не пускає, а грошова виплата три рублі шістдесят копійок на місяць видається не кожному. З усього видно, що мета уряду шляхом фізичних і моральних страждань похитнути стійкість віри. Созонт Капустинський родом з села Чаплинка Таращанського повіту Київської губернії, в минулому харківський жандарм, перейнявся віровченням баптистів. Подавши прохання про відставку з жандармерії, Созонт вклав у посилку свій мундир і з листом відправив самому Побідоносцеву, оберпрокурору Святішого Синоду. «Відтепер я вам не слуга, тепер я слуга Христа». З тих пір Созонт Євтихович кожну вільну хвилину читав Біблію і не пропускав жодного випадку сказати іншим про Спасителя. Люди навертались до Бога. У селах і містах поширювалося Євангеліє, і незабаром він став відомим проповідником.
Настав тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Від духовенства в Святійший Синод з усіх боків посипалися на сектантів скарги, наклепи, прохання про втручання поліції, і вже в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в напівдике Закавказзя потягнулися етапи закутих у залізні кайдани євангельських християн-баптистів. Вели їх під суворим конвоєм, як найжахливіших лиходіїв. Капустинського арештували за проповідь Євангелія і вислали спочатку в місто Орел, а далі з кайданами на руках і ногах разом з іншими відправили в Тифліс. Там зачинили в уславлений Метехський замок в'язницю. З Тифліса кайданників відправили в Єлизаветполь, потім залізницею на станцію Євлах, звідки йшли етапом сто п'ять верст в місто Шуша. З Шуші ще сто верст волочили кайдани через гори в селище Гіруси. Слідом за Капустинським розділити його долю вирушила й дружина з малолітніми дітьми. Разом із засланцями прибуло тридцять п'ять їх сімей. Заробити на шматок хліба було неможливо, і вони готувалися вмирати тут голодною смертю. Нестерпна нужда забирала підірване в етапах і в'язницях здоров'я, і багато засланців невдовзі захворіли на лихоманку, тиф та інші хвороби. Залишені на призволяще без лікарської допомоги, вмирали невинно засуджені в глухих місцях Російської імперії. З цього Володимир Бонч-Бруєвич робить висновок: взяти з мором – ось девіз боротьби Побєдоносцева з сектантами. Він зазначає, що оберпрокурор і його соратники досягли б своєї мети, якби про жахливе становище християн не заговорила європейська преса. У рукописі, знайденому в Тбілісі, описується: коли голодна смерть дивилася в очі засланим, рука Всевишнього подбала про них. Англійські віруючі дізналися, що в Росії велике гоніння на християн, і стали непокоїтися. Були зібрані пожертвування і були вручені відомому доктору Бедекеру, що він особисто відвіз і вручив мученикам. Він прибув до Петербурга і з'явився до царя просити дозволу відвідати страждаючих за віру. Той здивувався і сказав, що в Росії повна релігійна свобода і переслідувань за переконання немає. Підписав пропуск, і Бедекер з великими труднощами прибув у Гіруси.
Місцева російська адміністрація в спеціальній комнаті допускала на зустріч з ним по одному. Бедекер кожному окремо давав повчання і втішав. «Не думайте, що Господь вас залишив», – говорив він. «Знайте, що і волосся з вашої голови не впаде без волі Отця нашого Небесного». Страждальці від цих слів плакали. Повертаючись, Бедекер залишив їм тисячу рублів. Крім того, вони стали отримувати щомісяця кошти на прожиток, поки змогли якось самостійно обжитися. Капустинський з дружиною і чотирма малими дітьми жив у покинутій татарській хатині. Старий дах погано захищав від дощу, в будинку було волого, на підлозі стояла вода. Недовго сім'я була здорова. Спочатку захворів на тиф Созонт Євтихович, а потім двоє дітей. У цей час у них народився син. Дружина його прала білизну для російської адміністрації і одного разу, полощучи у річці, сильно застудилася, а незабаром померла. Друзі зайшли до кімнати, де лежав хворий Созонт. «Як там моя жінка?» – запитав він. «Дружина тепер уже зовсім здорова», – відповіли йому і, взявши під руки, повели до кімнати, де лежала померла. Як тільки побачив її приготовану до похорону, його паралізувало, відняло руку й ногу. Тепер жити стало ще важче. Маленького Ваню віддали годувати дружині Лясоцького. Не встиг Капустинський оговтатися від такого горя, як спіткало нове випробування. Прийшло розпорядження перевести його в інше татарське селище, де умови були б ще гіршими. У рукописі так описується цей переїзд. Він найняв підводу, склав речі, посадив дітей і відправився в дорогу. Не встигли виїхати за село, як під'їхали двоє і прив'язали праву руку Капустинського до сідла одного, а ліву до іншого, і примусили бігти між двома вершниками. Тарантас з плачучими дітьми і речами залишився позаду. Випадково це побачила одна віруюча жінка, яка негайно звернулася до начальника і вмовила, щоб дав розпорядження вершникам дозволити батькові їхати з дітьми. Той погодився, і вона на підводі наздогнала їх, коли ті відпочивали на пагорбі біля дороги. Змучений Созонт сидів весь мокрий і важко дихав. Почувши про дозвіл, верхові його відпустили.
Там чекало ще гірше життя. Роботи немає, діти голодні, ніхто не допоможе, кругом лише вірмени і татари. У великому горі схилявся на коліна і благав того, для якого немає нічого неможливого, щоб врятував дітей від голодної смерті. І Господь допоміг. Віруючі Петербурзької церкви дізналися, що засланці в далеких селах приречені на смерть, і зібрали близько двох тисяч рублів. Гроші вручили Довгополову, який і відправився в Закавказзя. Дорога йшла, звиваючись серед диких скель. Шлях був небезпечний, а зграї розбійників нещадно грабували і вбивали проїжджих. Наслухавшись про це від свого візника, Довгополов молився Господу, щоб захистив і зберіг його. Раптом почувся тупіт коней. Серце охопила тривога. «Стій!» Вискочили з-за повороту кілька озброєних кавказьких розбійників. Тарантас оточили, наказали зійти і слідувати за ними, а візника відпустили, щось буркнувши йому по-татарськи. Повели з гори звивистою стежкою краєм глибокої прірви. Йти було важко. Нарешті наблизилися до ущелини, з правого боку якої зяяла страшна прірва, а на дні біліли людські черепи, кістки. Господи, тільки Ти можеш врятувати мене! Хай буде воля Твоя, в Твої руки віддаюся, молився Долгополов. Пройшовши ущелину, розбійники пірнули в печеру, освітлену факелами. На стінах розвішані розкішні килими, зброя виблискувала золотою і срібною оправою. Отаман ватаги у високій папасі сидів на красивій скрині. Полонений стояв, а у скронях стукало. Від жаху холонула кров. Думки працювали швидко. Згадався лист страдників-одновірців, у якому вони повідомляли про неминучу голодну смерть. Також згадалося, як керівний брат, проводжаючи Долгополова, прочитав вірш: «Що ви зробили одному з малих цих, те мені ви вчинили». В пам'яті постало, як віруючі жертовно давали гроші на гнаних. І ось тепер, коли він був майже біля мети, схопили розбійники. О, Боже мій, чому це так? Але не моя нехай буде воля, а твоя, молився він.
Отаман ледве стримував злобу. Було видно, що він не знає ні жалю, ні пощади. «Урус, гроші є?» – хрипко запитав він. «Дві тисячі». «Чому так мало торгував?» «Я не купець. Я посланий з пожертвуванням до своїх страждаючих віруючих братів. Вони тут, в Закавказзі». «Хто твій брат? Як звати?» «Капустинський». «А, знаю такий. Хорош людина. Урус, нам такі гроші не треба. Ми беремо гроші, хто купив, торгував, а ці гроші не візьмемо. Урус, ти ці гроші не довезеш. Там стоїть козак. Ти прийдеш, він гроші забирай. Ти давай гроші нам. Ми знаємо інший дорога. Нас козак не спіймав. Гроші цей даємо твоєму братові. Полонений посланець від несподіванки задумався, але іншого виходу не було, і він віддав гроші отаману. Якщо ви можете зробити це, то, будь ласка, відвезіть. Мій брат і його сім'я вмирають з голоду. Можна, Урус, зробимо, відповів розбійник. Живи тут. Ми прийдемо скоро. А в цей час Капустинський терпів особливо важкі дні. Змучені голодом діти разом з батьком стояли на колінах і зі сльозами голосно молилися до Бога, просячи допомоги. Раптом у двері сильно постукали. «Хто там?» Стук повторився, і незнайомий владний голос вимовив: «Відкрий!» Було чутно, як кілька людей зіскочили з коней. Нічого іншого не залишилося, як підкоритись. У кімнату ввалилося кілька озброєних татар. Діти, злякавшись, забилися в різні кутки. «Як живеш? Гроші є? Хліб є?» – запитав один з бандитів. «На жаль, ні того, ні іншого», – відповів він. «Напевно, знову наклеп», – подумав Капустинський. Нещодавно розбійникам хтось наговорив, що він займається спекуляцією і має гроші. Але, помітивши убогу обстановку і голодних виснажених дітей, бандити повірили, що в нього немає їх, і, змилосердившись, дали тоді півтора рубля. Ну а тепер, думав Капустинський, вони почнуть катувати і, не знайшовши нічого, заріжуть. А діти, о, Боже мій!
Один головоріз спокійно запитав, що вони їдять, як живуть без грошей, скільки тут висланих. Капустинський відповів, що їх багато і всі голодують. «Тримай!» – бандит простягнув великий згорток і лист. «Це тобі Аллах послав і твоїм братам. Гроші передають з Петербурга. Бери папір, пиши відповідь». Капустинський розгубився. Здивуванню і радості не було меж. Йому здалося, що під цими чорними бурками зі страшною зброєю ховаються душі ангелів. Від хвилювання не знав, що робити. Зрозумівши його стан, розбійник сказав, щоб приготував відповідь на завтра. Ось, дітки, ми молилися, і Господь не залишив, як сказав у своєму слові, не залишу і не покину тебе. Тепер можемо купити хліба й молока. Потім стали на коліна і зі сльозами дякували Богу за порятунок від голодної смерті. Через кілька днів татари повернулися в печеру з відповіддю від Капустинського. Долгополов подякував їм і відправився в зворотній бік. Розбійники супроводжували до станції. Прощаючись, сказали: «Далі нам не можна, можуть затримати». Розлучилися, як близькі друзі. Довго ще у вухах Долгополова лунало слово «Урус».